Які почуття між вами зараз? Давайте дивитись, що покажуть карти, які між вами почуття, що між вами. Ви знаєте, якийсь пошук балансу іде. Таке відчуття, що ви настільки багато вже в ці стосунки вкладали, що ви зараз затихли і чекаєте, буде віддача чи не буде. Буде якась реакція чи не буде. Воно тут прояв іде однозначно, дивіться, з любов'ю іде. Такий момент, коли ви перестаєте всю себе віддавати в ці стосунки, страждати, думати про це, старатись вгоджувати, да? Старатись бути хорошою дівчинкою, якщо ви дівчинка, <laughs> так? А якщо ви хлопчик, то ваша дівчинка так себе може поводити. Да? От ви ніби стараєтесь бути хорошою, і в той момент, коли ви розумієте, що так не такі правила гри, ви не те, що починаєте претензії пред'являти, ви просто затихаєте. І людина включається. В цей момент людина включається. І тут є любов між вами, однозначно. Людина про вас думає, людина хоче з вами бути, є глибокі почуття, треба тільки дати цій людині трошечки такого пенделя, щоб ця людина ці почуття свої виразила і показала. І це відбудеться достатньо скоро. Буде оцей встановлений правильний баланс. Після того, як ви перестанете віддавати, почнеться гармонізація у ваших стосунках.